Dacha T V вітаю вас. Ну що, друзі, розливаємо наш свіже викачаний акацієвий мед. Чиста біла акація. Ох! Свіжачок. Мед тільки з вулика. Ммм. Запашний, чудовий мед. А хтось мені казав, що мед з акації не пахне. Все пахне, друзі. Все пахне і все дуже чудово. Ай! Свіженький. Наше розливочне відро. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Свіженький, горочка стоїть, подивіться. Чудовий мед. Е, в цьому році взяли, е, ну я думаю, що кращий мед, ніж в минулому. В минулому трохи бджола там погана погода була, полетіла бджола на інші рослини. А в цьому році все чудово. Акація цвіла. Ой-ой-ой-ой. Чудова погода була. Чудова погода була. Розливаємо по літрових відерцях. Е, відразу скажу по ціні. чотириста гривень за літр. Від трьох літрів по триста п'ятдесят. Якщо берете двадцятилітрове відро, по триста гривень віддам. Так. Оп. Так. Відставляємо і починаємо розливати. Так. Це у нас йде сюди. Так, закриваємо. Ну що, друзі, розливаємо. Ну що, друзі, чудовий наш акацієвий мед. Відразу розливаємо, фасуємо, наклеїмо нашу етикетки, наші рекламу. Дуже чудовий мед. Відкрити потрібно. Так, зараз. Так, поїхали. Так, і відставляємо. Так. Мед з акації. Самий корисний, самий елітний мед.
Хто скуштував наш мед, іншого вже їсти не буде. В минулому році гречки брали, в цьому році щось агрономи невірно мислять. Ну нічого страшного. В цьому році, можливо, візьмемо і вивезли свою пасіку на липу. Чиста липа, можливо, буде. Ну, як принесуть, як погода буде, як буде квітнути наша липа. Все покажемо на своєму каналі. Підписуйтесь на наш канал, замовляйте акацієвий мед. Друзі, розлили наші етикеточки, ось такі роз, розробили. Наклеюємо. Весь процес розливу нашого меду показую вам. Так, наклеїли, підставляємо. Дизайнер у нас свій з'явився. Хто хоче замовити етикетки, відразу можете звертатися. Розробимо, роздрукуємо вам. Так. Друзі, купити акацієвий мед ви можете на нашому YouTube каналі Dacha T V. Все, друзі, до зустрічі!